дванадцяте березня на календарі, в прямому ефірі каналу «Equalympic Новини». І говоритимемо про всі головні новини фінального дня Дефлімпійських ігор в турецькому Ерзурумі. Я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. У збірної України є ще одна золота медаль. Сьогодні закінчили свої змагання шахісти, і виступ був вдалим. Жіноча команда «Україна-один» з золотом у класичних шахах. Чемпіонками стали Тетяна Бакланова, Наталя Мироненко, Світлана Гончар. До речі, на попередній Дефлімпіаді дві тисячі дев'ятнадцять, дебютній для нас у шахах, в українок в цій дисципліні теж було золото. У всіх трьох дівчат на цих іграх по дві медалі – золото та срібло. А ще одна жіноча команда «Україна-два» посіла в цій дисципліні п'яте місце. Це Альона Осипова, Аліна Лянгузова та Інна Аблогіна. В цих дівчат вже є бронзова нагорода цих ігор, яку вони здобули в рапіді в перші дні змагань. Чоловіча ж збірна теж до останнього претендувала на медалі в класиці, але, на жаль, в запеклій боротьбі поступилася збірним Хорватії, Польщі та Казахстану. Тож Володимир Заболотний, Денис Колб, Тарас Овчаров та Олексій Філіпських посіли четверте місце, що є також гідним результатом для команди. Нагадаю, на минулій зимовій Дефлімпіаді дві тисячі дев'ятнадцять хлопці посіли восьме місце. На цих іграх у Тараса Овчарова та Олексія Філіпських вже є срібло у швидкісній грі «Рапід», а у Володимира Заболотного та Дениса Колба – бронза.
Дякую за привітання. А, так, важко було вибороти золоту медаль. Вся команда була сильна. Всі команди були сильні. У нас наша українська команда один. Всі суперники були найвищого рівня. Дякую за привітання. Так, було дуже важко конкурувати по, по зрівнянню, по зрівнянню з минулими дефлімпійськими іграми. Дійсно, тут нові, нові конкуренти з'явилися. Я, вона основний, а я запасний. Але я так вболівала, я до останнього туру я завжди підтримувала і завжди допомагала. Ну, по-іншому ніяк.
Дякую за вітання. Зараз закінчився останній тур. Команда Україна взяла, отримала золото, перше місце зайняла. Була тільки одна нічия, а всі інші ми виграли партії. Дуже важко було, дуже важка була боротьба. Боротьба була до кінця. Виграли, перемогли. Я, особисто я дуже довго готувалася, рік допомагали всім. І всім, хто мені допомагав, всім велике дякую. І я присвячую цю перемогу нашому, нашій Україні і Збройним силам України, Зе Ес У. Золото. Ми сподівалися, що команда, жіноча команда Україна один виборе, виборе медаль. Були молоді, Україна два команда також, але вони зайняли п'яте місце, молоді дівчата. Очки у всіх команд були однакові. Три команди – Україна, Хорватія і Польща. У всіх однакові були очки. По коефіцієнту ми зайняли п'яте місце. Хлопці зупинилися в одному кроці від бронзової медалі. Все було однакове. Три команди знову ж таки набрали однакову кількість очків. Польща, Казахстан і Україна. Коефіцієнти у нас гірші, тому четверте місце.
Всього ж на іграх дві тисячі двадцять три в наших шахістів три нагороди по одній кожного гатунку. Тож, враховуючи командні змагання, чотирнадцять українських спортсменів, з яких дев'ять мультимедалісти, підіймались на найвищий щабель п'єдесталу пошани двадцятих зимових Дефлімпійських ігор дві тисячі двадцять три. Десять разів на весь світ лунав гімн України під час урочистих церемоній нагородження переможців ігор. Про підсумок виступів мої колеги запитали у президента Спортивної федерації глухих України Леоніда Касіцького.
Всій Україні привіт, студія привіт, студія Еквалімпіку. Хочу сказати, що сьогодні закінчився останній день боротьби, комплект медалі, і ми а, останнє золото вибороли. Всього на зимових Дефлімпійських іграх десять золотих, і п'ять срібних, і чотири бронзові медалі ми вибороли. Це дуже-дуже Крутий виступ на нашій Дефлімпіаді. Так, це ми планували навіть трошки менше, але всі наші українські дефлімпійці дуже достойно виступили. Так, показали, що ми, українці, ми сильні, щоб прапор наш майорів. Це дякуючи вам, всім українцям, З С У. Ми на високому рівні. Там є половина дебютантів, перших, хто приймали участь, наприклад, у кьорлінгу. Були а, провідні спортсмени минулі, на минулих Дефлімпійських іграх, які приймали участь. І це зараз просто це сенсація. Дуже довго ми чекали перше місце дабл, перше місце жіноча команди, а третє місце чоловіча команда. Ну, трошки їм не повезло з суперником з Китаєм. Плюс хочу сказати, що чекаємо гірськолижний спорт і сноуборд. Там багато молодих, шістнадцять-сімнадцять років. Я придивився, вони перспективні в цьому виді спорту. Шахи – це провідні спортсмени. Жаль, що команда по шахам хлопці не змогли взяти медалі. А, ну, це також непоганий виступ, вони показали по лижним перегонам. Також вони доказали свій рівень майстерності. Є нові, які покажуть свої результати на наступних Дефлімпійських іграх. Я думаю, що ми йдемо по плану. Подвійне враження. Ми приїхали на зимову дефлімпіаду, на зимову дефлімпіаду, розуміли, як важко в Україні а, на тлі війні. Ми розуміємо це. Будь-яка перемога, будь-який наш виступ в два, в три, тричі. Ми показуємо те, що у нас війна. Можна вже сказати, що з завтрашнього дня йде нова підготовка до наступних зимових Дефлімпійських ігор. Будемо думати, шукати нові, нових людей, нову молодь, нов-, нових спортсменів. Це важко, але можливо. Будемо шукати нові види спорту. Будемо працювати. Тільки працювати. Дякую.
Ну а в ці хвилини відбувається церемонія закриття Дефлімпійських ігор у турецькому Ерзурумі. Зараз маємо нагоду побачити це наживо. До ефіру долучається наша Марина Іскра. Тож вітаємо, Марино, розповідай, яка атмосфера, що ти там бачиш, чуєш, ну і, звісно, настрій після тріумфу України.
Керлінг, futsal ve satranç olmak üzere toplamda altı branşta madalya kazanan sporcular olmak üzere tüm, tüm sporcuları
Вітаю, студія, вітаю Україну. Передаю вам привіт з закриття, з церемонії офіційної закриття двадцятих зимових Дефлімпійських ігор. Що ж хочеться сказати? Здається, ще вчора я вам передавала привіт і розказувала про церемонію відкриття, а сьогодні вже закриваються ці ігри.
başarı sağlayan bütün ülkeleri tebrik ediyorum.
Дуже швидко пройшов, промайнув час, але додому повертаються наші атлети не з пустими руками.
otuz altı ülkeden gelen bin yirmi iki sporcu ve teknik ekip on gün boyunca bizimle birlikteydiler.
Вони везуть додому десять золотих медалей.
Bu süre zarfında sadece rekabetin değil, aynı zamanda sporun birleştirici gücüne ve içimizdeki azmin tüm engelleri aşmamızın önündeki yegane araç olduğuna bir kez daha şahit olduk.
Це неймовірний подвиг для України, для українців. Власне, наші атлети показали, що за перемогу ми будемо змагатися, ми змагаємося, ми сильні і непереможні. Відбуваються зараз дуже багато подій.
Sadece ülkemizde değil, uluslararası arenada da altyapısı, tesisleri ve birçok ayrıcalığı ile kış sporlarının vazgeçilmez adresi haline gelen Erzurum'da on gün süren yirminci Kış Deaflympics oyunlarının ev sahipliğini en iyi şekilde gerçekleştirdik.
Вже були офіці... вже, вже почалася офіційна церемонія відкриття, вже пройшли наші атлети з прапором. Все було неймовірно гарно. Зараз будуть танці зі зброєю. Не можу пропустити цього моменту і обов'язково вам це все покажу. Тому слідкуйте за новими новинами. До зустрічі, студія!
Дякуємо тобі, як і, звісно, всій нашій частині команди, яка працювала там, в Туреччині, всі ці дні готувала для глядачів стільки крутих і цікавих матеріалів. Звісно, також ми дякуємо і організаторам за те, що в стислі терміни підготували майданчики для змагань і, звісно, турецькому Ерзуруму, зокрема, який прийняв атлетів з тридцяти шести країн світу, в тому числі і України. Ми двадцять днів, дванадцять днів бачили інфраструктуру цього міста, зараз можемо побачити, чим же воно, власне, приваблює.
Практично дві тисячі метрів над рівнем моря. Для розуміння уявіть, що ми живемо на вершині гори Говерла. Тут дух перехоплює не лише від краєвидів, а й від висоти. Адже чим вище ви піднімаєтесь, тим менше кисню у вас є. Для таких непідготовлених, як я, наповнити груди повітрям досить важко. Ерзурум – місто розташоване на північному сході Туреччини. Не надто велике, близько чотирьохсот тисяч жителів.
Тут є на що подивитися любителям архітектури та природи. Наприклад, замок Ерзурум, з якого відкриваються вражаючі види на місто. Бастіони, побудовані в часи російсько-турецької війни, або ж старовинні мечеті, яким понад п'ятсот років.
В Ерзурумі досить багато різних пам'яток, наприклад, медресе – місце, де навчалися раніше люди, парний мінарет, мечеть Улу-Джамі – велика мечеть, медресе Якутія, будинок Ататюрка, а ще є місце на ім'я Ташхан, там продаються вироби з каменю Олту, який видобувається в селищі Олту.
Ресторани з традиційною турецькою кухнею тут на кожному кроці. Але майте на увазі, якщо ви не любите гостру їжу і не їсте м'яса, буде важко обрати частування. Хоча мені вдалося знайти виняток.
Teşekkür. Легендарний рибний бутерброд – одна з головних візитівок Туреччини. Балик екмек – так називають цей надзвичайно смачний стрітфуд турецького походження. Е, Коштує, до речі, він близько двохсот-трьохсот гривень, і завжди, завжди турки до будь-якої страви додають ще якісь місцеві частування. М-м-м. Це дуже смачно і дуже ситно.
У перекладі назва бутерброда звучить як «риба в хлібі». Рецептів цього сендвіча дуже багато, але зазвичай це риба з соусом та овочами в турецькій булочці. Але Ерзурум, перш за все, відомий своїми спортивними локаціями. Це один з провідних спортивних центрів у Туреччині. Тут проходили безліч спортивних змагань від Олімпійських фестивалей до Всесвітньої універсіади двадцять одинадцять. Цьогоріч Ерзурум прийняв двадцяті зимові Дефлімпійські ігри.
Ерзурум готувався більше чотирьох місяців до Дефлімпіади, зібрав велику команду, щоб усім було комфортно. Це місто є центром універсіад. Місто було підготовлене перед майбутньою подією. До Дефлімпіади були проведені юніорські змагання, в них також брали участь спортсмени різних країн і різних галузей, таких як лижний спорт, сноуборд, керлінг, футзал і ще багато іншого.
Гірськолижний центр Паландьокен розташований за сім кілометрів від міста Ерзурум. Він був побудований з нагоди зимової універсіади дві тисячі одинадцятого року.
Його база знаходиться на позначці дві тисячі двісті метрів, а верхня відмітка складає три тисячі сто сімдесят шість метрів. Найдовшими трасами є Еждер та Капикая. Вони мають олімпійський розмір і підходять для лижного та гігантського слалому. Загальна довжина трас становить двадцять вісім кілометрів, розмір найдовшої траси – дванадцять кілометрів. Перепад висот – тисяча сто метрів. Це одні з найпротяжніших та крутих спусків у світі. Однак не лише професійні спортсмени відвідують Ерзурум. Місто також приваблює поціновувачів активного відпочинку, які бажають насолодитися захоплюючими гірськими виступами.
Тож підсумуємо, українські дефлімпійці потужно виступили і перемогли на Дефлімпіаді у рік відзначення століття міжнародного дефлімпійського руху. Доробок збірної десять золотих, п'ять срібних та чотири бронзових нагород. І у підсумку перше місце у медальному командному заліку зимової Дефлімпіади. На другому місці команда Китаю з сімома золотими нагородами, третє місце у команди Австрії – шість золотих медалей. І це наша історична перемога, яка сталася вперше за всю історію участі у зимових дефлімпіадах. Атлети дякують всім, хто допомагав їм готуватися та гідно виступити на змаганнях. Національному комітету спорту людей з інвалідністю України, Спортивній федерації глухих України, Міністерству молоді та спорту України, всім рідним вболівальникам, але в першу чергу, звісно, Збройним силам України, які здобувають нашу спільну головну перемогу. Щиро дякуємо, друзі, що були з нами ці дванадцять днів, а також спеціальні проекти каналу Equalympic, які були і будуть і надалі присвячені Дефлімпійським іграм. Вони не завершуються. Ми чекаємо на повернення наших атлетів з Туреччини, і ви обов'язково побачите їх у студії. Тож до нових зустрічей, вам тихої ночі, а Україна переможе!